Вітаю вас на каналі VCE, і сьогодні ми проговоримо про таку тему, як зчеплення, а саме до автомобілів марки Renault, які зчеплення встановлюються на автомобілі, яких видів воно буває. В общем, поїхали. Зчеплення на автомобілі марки Renault більш малих об'ємів було двох видів. Це зчеплення, які йдуть з меншим діаметром та більшим. Від чого це залежить? Автомобілі з марки Renault з зчепленням, на якій ставилась коробка JB1 серії, да, яка в подальшому ця коробка перейменувалася на JH1, ставило зчеплення діаметром 180 мм. Як ми бачимо, це зчеплення у нас іде в комплекті диск, корзина і вижимний. Вижимний у нас має механічний привід зчеплення, тобто тросиковий, да, який переміщує за допомогою вилки, включає або виключає це зчеплення. На автомобілях марки також Renault, тільки з більш об'ємом більшим, 1,6, там йшла коробка маркировкою GH3. Ця коробка з більшим картером, тому в таку коробку у нас зчеплення було з діаметром 200 мм. Ці зчеплення, вони на вид ідентичні, тільки відрізняються розміром. Ви можете бачити, підшипник у них, як ви бачите, однаковий, да? Диск більший і корзина тут більше, ніж за це. Це що касається зчеплень, які встановлювались на автомобілі з механічним приводом зчеплення. На більш потужніших автомобілях, такі як двигунах більше 200 Нм, це автомобілі марка сімейства Kangoo, Megane, Scenic, в них зчеплення вже ставились гідравлічного типу. На цих автомобілях у нас використовувалася коробка JC5, яка у подальшому претерпіла деяких змін і мала назву JR5. Ця коробка відрізняється тим, що вона має гідравлічний привід зчеплення. Також вона має, як і у звичайному зчепленні, диск, корзину та вижимний. Що хотілося сказати вам з приводу цього зчеплення. З цього зчеплення є варіанти у нас по підбору, як правило, комплектів. Ці комплекти бувають диск-корзина, буває диск-корзина вижимний підшипник та диск-корзина вижимний підшипник плюс маховик. Ці всі комплекти різні і, як правило, деякі виробники їх кросують між собою, але не завжди для цього автомобіля мають правильне примінення. Давайте розглянемо на прикладі вижимних Ці вижимні у нас для автомобілів автомарки Kangoo, Clio, Megane, які мають різний діаметр. Як ви бачите, фірма Valeo, це йде у нас французький виробник, який постачає на конвейер зчеплення, вижимні підшипники для автомобілів марки Renault. І вони влажують такий буклетик, в якому у нас показано, що на вижимному у нас є декілька видів кріплення самої трубки. Як ви бачите, 12,2, 11,7 і 13,3 мм. Якщо у вас автомобіль по ВІН-коду, да, його можна глянути і розібратися, який у вас стоїть вижимний. При покупці цього підшипника його не варто стискати, адже його можна пошкодити. Також потрібно дивитися, щоб не пошкодити сам пильник. І сам підшипник у нас має деякі нюанси по встановленню, а саме по його прокачуванню. Тому що ми зіштовхуємося з тим, що бувають випадки, коли клієнти приносять підшипник, або він там не працює, або він, да, там, має пошкодження в віді тріщини. Який нюанс по вижимних? У мене в руках, як ви бачите, два вижимних, да, один фірми Люк, інший Valeo. Ці вижимні мають різні діаметри підключення. І, як ви бачите, на самих вижимних у нас є стопорні кільця. Тут ми бачимо воно одне, тут ми бачимо з двох. Для чого це потрібно? Коли ви встановили зчеплення, під'єднали трубку зчеплення до системи, да, до вижимного, у вас гальмівна рідина, яка використовується в зчепленні разом в одному контурі, да, зчеплення і гальмівна, підводиться до самого підшипника, і вам потрібно його прокачати. Для чого потрібні ці защолки? На прикладі цієї заглушки ми розглянемо, як це відбувається, як потрібно. Ви вставляєте сам шлангу, у вас сюди поступає гальмівна рідина. Коли ви гальмівну рідину у вас зайшла до вижимного підшипника, ви бачите, у вас на кінці є прокачувальний, можна сказати, такий як штуцерок. Да? Сюди одівається у нас, вдягається у нас капілярна трубка, да? І на кінці ви вдягаєте на нього або шприц, як правило, да? І починаєте відкачувати цю гальмівну рідину.
І ви бачите, що у вас в трубці йде пузирьки, да, повітря. Коли ви шприц до кінця витягнули, що вам потрібно зробити? Коли ви до кінця його витягуєте, щоб вам заново, щоб його знову вам його не завоздушити цю систему, ви цю трубку защолкуєте до кінця, щоб перекрити кільцем цей канал. І тим самим знімаєте шприц і заново його якби адаптуєте під викачку повітря з системи. Защолка ця не дає вам можливості, да, щоб у вас трубка не зіскочила, не вилетіла. Да, вона у вас фіксує положення. З одною планкою фіксації на самому патрубку у нас йде одна йде фіксація трубки. І так, поки ви не викачаєте, у вас не піде тільки рідина, тоді ви вже цю трубку знімаєте, да, упираєте до кінця трубочку і защолкуєте механізм. Але також важливо після того, як ви защолкнули, да, цю трубку, попала у вас в пази, треба ще трубку попробувати, вона буває ще, що до кінця не заходить, і вона у вас потрібна до кінця підщолкнути. Тоді ця механізм буде працювати справно, у вас буде справно працювати зчеплення і ніяких питань не буде виникати. Така сама система і на такому, да, у нас вижимному підшипнику, тільки з двома кріпленнями. Для чого це потрібно? Коли ви защолкнули так же само патрубок, першим защолку, якщо з цієї сторони, ви його фіксуєте, цей патрубок, до кінця опираєте, щоб він у вас не вискочив. А цим ви регулюєте перекриття того ж самого, да, каналу до самого підшипника. Коли вам треба відкачати, ви його, да, відкрили і виганяєте повітря. Коли вам потрібно перекрити, до кінця защолкуєте, так само до щелчка. Коли все зробили правильно, уперли до кінця шлангу і цими защолками ви фіксуєте також положення цієї трубки. І також є варіант у нас такого самого вижимного, да, чим вони відрізняються, як і по розмірам, як ви можете бачити. Да. У нас є розмір 11,7, 13,3 і 12,2. І вони відрізняються тим, що от на більш старіших моделях, на Renault Kangoo 1, да, який має гідравлічний привод зчеплення, в нього немає цього прокачуючого штуцера. Це Зроблено на більш старіших моделях, він знаходиться у вас на самій трубці шланги зчеплення. На ньому стоїть цей прокачуючий штуцер, і ви вже прокачуєте на самій трубці, а не на вижимному. На більш новіших моделях у нас ідуть ці штуцера на вижимних. Варто звернути увагу на виробників. Для таких автомобілів у нас виробляють зараз дуже багато виробників, але важливо вибирати якісні зчеплення, тому що сама робота стоїть недешево, і така операція, якщо ви берете бюджетний, може у вас призвести до більш швидкого виходу з ладу зчеплення. Тому рекомендуємо звернути увагу на такі виробники, як Люк, Valeo. Це для Renault Valeo робить для оригінала. Якщо ми візьмемо оригінальне зчеплення, то ми можемо бачити, що є емблеми Renault, а також емблеми Valeo. На більш свіжіших автомобілях, такі як Megane 3, Scenic 3 з дизельними двигунами 1,5 дизель, 1,6 дизель, йшли у нас зчеплення з двохмасовими маховиками. Це зроблено для того, щоб ці двигуни мають у нас більше навантаження, да, і система зчеплення вже не могла витримувати ті навантаження на самому диску. Сам диск зчеплення у нас має пружини, які допомагають втримувати, да, ці навантаження працюючому двигуна і полегшувати вам з'єднання або від'єднання коробки від двигуна. На автомобілях з двохмасовим маховиком, да, ці ударні нагрузки у нас сприймає сам маховик. І якщо є така можливість, ви замінюєте цей комплект з маховиком. Тому що, як правило, ці регламенти зівпадають між собою і при заміні зчеплення дивляться на сам маховик, да, на його стан. Ну, як правило, вони ходять від 150 там, до 230 тисяч кілометрів, в залежності від вашого стилю поїздок, навантаження. Але хотілося також сказати, що для цих автомобілів є комплекти по Valeo, по іншим виробникам, які пропонують систему переробки. Це одномасовий маховик, корзина і диск. Як ви бачите, одномасовий маховик, сам диск у нас має більш потужніші пружини.
Але таку переробку не рекомендую вам, тому що у вас будуть йти великі навантаження на саму коробку. Процедура заміни і роботи по коробці вийде вам дорожче, ніж заміна зчеплення. Але такі комплекти є, клієнти вже купили їх, і в нього замість двохмасового стояв одномасовий, вони або докупляють сам диск та корзину з вижимним, ну, або якщо хочуть зробити як по заводському, то також вбирають його і змінюють на двохмасовий і з потрібним комплектом зчеплення. Також хотілося звернути увагу, при заміні самих маховиків потрібно також змінювати всі болти, вони йдуть всі в комплектах на нові. Це рекомендація виробника. Тут ми можемо бачити маховик фірми Renault оригінал, да, для самого Renault, як ви знаєте, сам, да, не виробляє запчастини. Для цього двигуна виробляє компанія Люк. Є позначки, емблеми вибиті, маркування. Для коробки потрібно також замінити мастило. В автомобілях Renault в коробках JH1, JH3 використовується мастило півсинтетичне марки SAE 75. Elf у нас є виробником мастил, і компанія Renault рекомендує це мастило для своїх автомобілів. Раніше цей продукт у нас мав два маркування, два продукти. В нього була серія NFG і серія NFP. Чим вони відрізнялись між собою? Тим, що NFG у нас серія йшла для більш легкового транспорту, да? Таке як Logan, Clio, марок Renault, а NFP заливалося мастила для автомобілів комерційного транспорту, Trafic, Master, Kengo. Різниця між ними була тим, що це мастило для більш NFP було для більш нагружених коробок, навантажень, ті автомобілі, які возили якийсь груз, а NFG для більш легкових. Але компанія Elf на зараз зробила новий продукт, він називається Tranself NFX. Да, і він ці дві марки мастила між собою об'єднає. NFG, NFP 7580. Зараз цей продукт буде мати назву Tranself NFX. Це мастило у нас підходить як і для коробок на комерційний транспорт, так і на легковий. В залежності від вашої марки авто використовується різний об'єм рідини.
Як правило, це від 2,8 літрів до 3,4. На більш легкові автомобілі до 3 літрів ви берете 3 літра, і більш такі, як там Мастер, да, можна взяти Трафік, там об'єм 3,2, 3,4, як правило, беруть 4 літри. На останок хотілося сказати, що <clears throat> зчеплення має дуже важливу роль в вашому автомобілі, тому я вам рекомендую вибирати виробників якісних. Компанія Renault, для неї, ще раз повторюся, виробляють виробники такі, як Люк, Valeo, також є Sachs і Оригінал. Для оригінала у нас робить компанія Valeo, по маховикам у нас зустрічаються компанія Люк, яка є провідним брендом з вироблення двохмасових маховиків. Також хотілося поговорити про зчеплення на коробки автомат, які використовуються на автомобілях Renault, а саме Megane 3, Scenic 3. На цих автомобілях були комплектації з роботизованою коробкою передач, так звану EDC DC4. Це шестиступеневий автомат роботизований з сухим зчепленням. Що він собою представляє? Представляє блок зчеплення з двохдисковим зчепленням, в якому передачі працюють попарно. Це перша, третя, п'ята, друга, четверта, шоста і задня. В залежності від перемикання передачі, да, якщо ви на другій передачі, третя передача вже на швидкості вона вже включена і тим самим переходить на більшу швидкість. І на автомобілі ви не відчуваєте цих поштовхів, цих перемикань. Коробка працює злагоджено, коробка працює більш плавно, має дуже гарні показники витрати палива та ресурсу. Як правило, на цих автомобілях такі зчеплення ходять в порядка 150-200 тисяч. В деяких випадках коробка виходжувала до 300 тисяч, але все залежить від вашого стилю поїздок, так, її експлуатації, а також частої заміни мастила. Є мастило фірми Мотюль з маркировкою Multi-DCTF. Це такі мастила, які використовуються для зчеплень з двохдисковим зчепленням. Да? Коробки роботизовані EDC, DSG та інші. В комплект у нас входить блок зчеплення, дві вилки йдуть з кріпленням, вижимний підшипник, на ньому є маркування самого підшипника ФАГ.
А також комплект болтів. До зчеплення входить також набір буклетів з QR-кодом, де ви можете, просканувавши, розібратися, які параметри потрібні для його встановлення, як встановлювати. А також ви можете бачити на самому зчепленні QR-код по його оригінальності. В компанії Renault сама зчеплення не виробляє і виробляють більш імені компанії, які цим займаються багато років, а саме це компанія LuK. Якщо замовити таке зчеплення в оригіналі, в ці запчастини будуть по окремості. Окремо буде блок зчеплення, вилки, вижимний, і також на них ви будете бачити маркування Renault і буде маркування самого бренду LuK. Якщо ви замітили те, що у вас з'явилися сторонні шуми або ривки, вам потрібно звернутися в сервіс і, скоріш за все, при таких пробігах це буде проблема в самому зчепленню. Самі коробки ці надійні при правильному заміні мастила сервісного інтервалу, як правило, міняють 50 тисяч, хто раніше. Але також в цих коробках є така проблема, як вихід підшипника диференціала, а саме це лівого підшипника. Це зумовлено тим, що власники не зовсім часто змінюють мастило, це мастило випрацьовується, да, появляються продукти зносу, і тим самим він підвергає виход з ладу цей підшипник. Тому слідкуйте за зчепленням, щоб подовжити його срок служби, замінюйте вчасно мастило. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей на каналі VCE.